Готуємось до З Н О Н М Т разом, дивимося на завдання. Правило чергування У В дотримано у рядку. Правила почергування будемо розбирати в процесі одразу на варіантах, але головне запам'ятати, що У у нас любить приголосні, тому ми пишемо між приголосними, а В як приголосна любить голосні звуки, тому пишемо між голосними. Подивимося на А. В нашій країні ми бачимо, що В приголосний, Н теж приголосний, приголосні у нас любить У, тому має бути у нашій країні, і А нам не підходить. Збиратися в дорогу. Закінчується на голосне слово, далі слово розпочинається з приголосного. Якщо у нас слово закінчується на голосний, а розпочинається з приголосного, то ми пишемо В, тому цей варіант у нас поки що правильний. Навчалися у академії. У нас слово закінчується на голосний, розпочинається з голосного звуку, тому у нас має бути В, тому що В у нас любе голосні. Цей варіант нам не підходить. Тайга одягнена в хвою.